З площі, з першого вашого питання стосовно е, даної виїзної торгівлі, яка зараз відбувається і присвячена, в принципі, чемпіонату. Шановне товариство, на сьогоднішній день, в принципі, ми розуміємо, що сезонну сільськогосподарську продукцію потрібно вивести в своєрідні ярмарки. І є така пропозиція. Ви зараз можете сказати свою думку з цього приводу. Якщо б ка пе «Дрогобицький ринок» централізовано організовував ярмарки сезонної господарської продукції, як би ви на це відреагували? Ну, просто цікаво.
В якому місці?
Значить, що стосується ярмарків, е, я думаю, що тут з цього приводу, в якому місці, е, потрібно буде поспілкуватись більш детально і на більш розширеній нараді. Земельників закликати, <clears throat> закликати архітектора.
Накликали.
Але, в принципі, як пропозиція, скажіть, будь ласка, сприймається?
Санепідемстанцію.
В тому числі.
Яка пропозиція може бути, як немає її реалізації? Що це за пропозиція? Перше має бути реалізація, а потім пропозиція.
Зачекайте секунду. Ні, спочатку має бути пропозиція, а потім реалізація.
Потім реалізація. У вас е, ви звикли все робити через одне місце.
Пропозиція для того ж.
Значить, дивіться, я би дуже хотів, я би, я би, е, я би дуже хотів е, сказати, що, наприклад, ми пробуємо.
А це яке місце? Назвіть, будь ласка, це місце, через яке ми робимо.
І буде проходи- проходити екофестиваль. Це є перші такі е, по- попитки, спроби зробити якраз те, що ви е, кажете. Що ми попробуємо, подивимося, наскільки воно ефективно, чи воно буде мати е, нормальний напрямок, чи буде е, воно мати і в першу чергу е, суспільство, розумієте? В першу чергу е, нормальний позитивний е, відгумін від суспільства. От, і після того ми вже можемо робити е, ті, тому що е, ті ярмарки постійними. Чому? Тому це з- е, зв'язано з тим, що ми повинні вивчити як механізм і вивчити механізми, як воно працює, щоби в першу чергу ті, що займаються сезонною продукцією, там клубніками, то, що дуже швидко псується, щоб вони могли швидко і якісно то реалізувати.
Принцип.
Чи то треба буде робити в центрі міста, чи то краще ви- вивести в спальні райони, і щоб це робилося в спальних районах. Просто-напросто.
Ти маєш спальний район, вибачте.
Значить, значить, мої
Секунду.
Ви творите спальний
хороші.
Шановне
Значить, мої
район в хаті.
товариство, майте, будь ласка, повагу один до одного.
хороші. Значить, е, дивіться, м- можна одну е, хвилину?
Та я вже руку тяну годину, і ви не маєте поваги.
Ви тільки що казали всі, що не перебивайте, бо людина говорить. А коли голова